Слава Ісусу! Ви ще дивите програму «Утеодин з Майклом Щуром». І почнемо наш випуск з найбагатослівнішого викладу новини про падіння гривні.
Ну і далі про фінанси, що заспівали романси. Якщо любиш, відпусти. У Національному банку дослухалися до старого прислів'я і вирішили більше не тримати курс гривні.
Схоже, що розмір зарплати тієї ведучої залежить від кількості слів.
Фінанси, що заспівали романси. Якщо любиш, відпусти.
Якщо курс гривні і далі падатиме, то наступне повідомлення про курс гривні буде звучати десь так. І далі про те, чому дурні, бо бідні, чому бідні, бо дурні. Отже, там, де гроші говорять, там правда мовчить, бо хто з молоду гроші береже, той на старість в нужді не живе. Адже копійка копійку береже, а згідно з встановленим на сьогодні курсом ен бе у, не все те золото, що блищить. І за нашою інформацією, гроші йдуть до багатого, а злидні до бідного. Бо, як зазначили у національного регулятора, рахуй гроші стиха, не знатимеш лиха. Е, і... Е, е, я хочу заробляти великі-превеликі гроші, бо хоч вони погано пахнуть, але такі хороші. Отже, курс гривні. Економічні аналітики наперебій пояснюють причини падіння курсу гривні різними економічними чинниками. Війна, криза. Але ми вважаємо, що у всьому винні ви. Так, саме ви. Гривня на вас всіх ображена. В Україні досі є люди, які її рублем називають.
По п'ятдесят віддали, а ми здавали молоко по два п'ятдесят.
Нашу українську гривню рублем. Вас би це не образило, шановний глядачу? От я би вас називав зритель. Вам би таке чи сподобало? Отже, давайте дамо слово самій голові ен бе у, пані Гонтарєвій.
Наша страна больше не будет жить в фиксированном курсе.
Це може трохи важко зрозуміти, але зараз ми вам з допомогою одного відео пояснимо, що робить пані Гонтарєва.
За рулем вообще никого нету.
Але пані Гонтарєва все-таки притримує руку на кермі.
Короче, еду один по трассе. Сотню держу, короче. Я на пассажирском сиденье, короче. Спать не можно и спать так и.
Ми сподіваємося, що пані Гонтарєва за кермом ен бе у не засне.
І продовжуючи тему грошей. Наш сьогоднішній гість наробив справжню бучу, коли сказав, що йому замало п'ять тисяч гривень для нормального життя. І щоб хоч трохи урізноманітнити нашу програму, інтерв'ю з нашим гостем ми записали в автобусі. Мустафа Джон, салам.
سلام علیکم.
Чого ж ми вакіль шидин?
می‌فهمیم گپ دیست که ما در طول ده سال کار می‌کنیم مثل ژورنالیست، بعد از او ما می‌خواستیم کدام چیز رو تغییر کنیم از درون پارلمان، نه از خاطر باعث ژورنالیست و باعث سیاستمدار، به خاطر که در ده سال ما می‌تونستیم یک چیز می‌کنیم تنها critique کنیم، خلاص دیگه هیچ نمی‌تونستیم کنیم. حالا ما می‌تونیم که دیگه instrument داریم، مثلا ما می‌تونیم که شان گپ بزنیم، می‌تونیم که شان بیایم پیششان مثل برابر که شان گپ بزنیم، از خاطر نخواستیم بریم در politik.
بین ده زبان اوکراینی گپ بزنیم به خاطر که مردم اوکراین زبان فارسی را نمی‌فهمه.
Ну, як скажеш, давай говорити українською. Нема проблем.
То і він не розуміє, знаєш, таке.
<laughs> Так.
Е, ну, не будемо повторювати ті самі питання, щоб вже це не повторювати ще тут таке. Е, скажи, а та вся історія про п'ять тисяч гривень. Ти вперше серед всіх депутатів вперше просто назвав речі своїми іменами. Ти сказав, чуваки, депутат не може стільки заробляти, і на тебе посипалася критика. Чи було таке, що тебе розуміли і сказали, що та, депутат не має, ми з тобою погоджуємося, Мустафа?
Є багато людей, які пишуть, правда, в лічку, що ти знаєш, так круто, ти нарешті сказав, але ми публічно поки що не будемо про це говорити, бо це неправильно, бо зараз буде критика. Інша історія, що багато з моїх колег молодих, які теж пішли, вони, ну, дещо з претензією кажуть, ну навіщо ти підняв цю тему? Ну, зараз нас всі питають про зарплатню.
Ну, на твою думку, скільки має заробляти український законодавець?
Я не пропоную піднімати зарплату депутату. Я пропоную повернути те, що в нього було. Давайте просто скасуємо всі пільги. Давайте скасуємо недоторканність і повернемо ту зарплату, яка була без популізму.
Отже, яка, яка, яка була, має бути?
Тоді була, мені здається, що сімнадцять тисяч.
Тобто зарплата сімнадцять тисяч, тебе би влаштовувала, тебе...
сімнадцять-вісімнадцять така. Мені здається, це гроші, на які можна прожити достатньо нормально і достойно в Києві. Це нормальна історія.
А ти вже відчув зараз, наприклад, якісь ситуації чи щось подібне, що ти зрозумів, що до тебе ставлять як до депутата вже. Не як журналіста, а вже як депутата. Не знаю, місце в тролейбусі вступають.
Ти знаєш, це дуже така історія, що о, з боку громадян це відчув, тому що зараз, от, наприклад, я сьогодні йшов в магазин, і всі питають, ну як там коаліція?
Як?
Там, ну коли у нас буде прем'єр?
Ти продавець, ти кажеш, дайте мені, будь ласка, батон.
Хоча, ти знаєш,
А як там коаліція?
та, більше того, я сьогодні купував піджак. До речі, це піджак тільки що куплений. Ну вже в мене немає піджаків. Ну так, така справа. Я купував піджак, вони кажуть, дає мені піджак, каже, ну ні, в цьому ви в раду не підете. <laughs> Але а це, а от в цьому можна, але ви знаєте, я вам не раджу. В цьому не, не, це буде не, не так, непристойно. Або це дуже, дуже такий, це якийсь подонський піджак, не одягайте його там.
А ти ходив в Санахант вже чи в якийсь...
Ні, не все на хант. Я.
Наскільки тобі буде заважати, а наскільки, чи можливо допомагати робота журналіста у Верховній Раді? Коли ще ти був журналістом?
Ти знаєш, дуже буде, і, і з одного боку я зараз відчуваю, що мені допомагає, тому що я до всього дуже ставлюсь критично, і ти Навіть досі ти не ставиш до них як до колег.
Я?
Е, ні, я. Я кажу про себе.
А, а вибач.
<laughs> Ти, ти, до речі, ти теж.
Я, я, то не колеги мої.
Тобто, ти, от, я до тебе ставлю більше як до колеги, чим до народних депутатів.
А.
Ти коли зустрічаєш народного депутата, і він каже тобі «Привіт, колего», то тебе, тебе торкає трошки.
Як ти з ними будеш спілкуватись?
Всім зрозуміло, що наш похід в парламент в той момент, коли ми пішли, це компроміс. В будь-якому разі.
Між чим і чим?
Е, між тим, про що ми писали всі десять років, ми казали, що це, і ми, зрештою, стали жертвами своїх же стереотипів, які ми створювали. Що політики погані, вони беруть гроші, вони корупціонери, вони, їх треба контролювати. Ми пішли в саму в це кодло, так, скажімо так. І зараз зрозуміло, що це був компроміс між тим, що ми хочемо щось змінити, нашим бажанням змінити, і між тим, що ми писали. І нашу групу так умовно назвали неконтрольованими журналістами. Так, то
Неконтрольовані журналісти? Журналісти радикали. Ні, то не гарне слово. Журналісти.
радикали, слово радикали, воно вже, знаєш, не...
Не гарне, гарне. Я вибач, вибач.
А що стосується...
Я не хотів тебе образити.
Ні, мене не, що, що я образив. Ми були радикалами.
Ні, ну слово просто насправді погане. Скажи, а ти можеш, наприклад, бути впевнений, що що би ще не стало в Верховній Раді, ти ніколи не будеш кнопкодавом?
Так. Я обіцяю це собі, всім нашим глядачам, що я ніколи нікому не віддам свою картку.
Цим моїм глядачам, не нашим, а моїм.
Ніколи. <laughs> Ну, добре.
То моя програма, а не твоя, а не наша.
Добре, але дивлюсь зараз мене.
Та, але то моя програма.
Ну, тоді давай все перепишемо, що ми от.
Давай, значить. Мустафа Джон, салам.
Салам, Майкл.
<laughs>
Ні, дивись, глядачам, що обіцяю? сто відсотків точно, я не дам ніколи свою картку. Я не дозволю нікому голосувати за себе. І я не буду ніколи голосувати за інших. Більш того, я буду робити все від мене залежне для того, щоб люди, які були поруч зі мною, якщо буду бачити будь-яке неперсональне голосування, робити все, щоб це, цьому запобігти. Можливо, ми будемо там припускатись до яких фізичних дій, можливо, ми будемо зупиняти.
Тобто ти витягнеш мачете і шух, обрубав руку.
Це, до речі, ідея. Такий варіант ми ще не розглядали, <laughs> тому що в нас є дуже багато зараз варіантів. Ну, зрештою, найбільш простий спосіб – це зупиняти засідання Верховної Ради і переголосувати це питання.
У нас в гостях був е, Мустафа Джон. Так?
І Майкл Джон.
Майкл Джон. Е, Бомона ходив.
Баман хада Майкл.
Коаліція. От-от сі вродить. Як стверджують учасники переговорів, нова коаліція буде створена не довкола прізвищ, а довкола європейських принципів, які дозволять вибрати справжніх професіоналів, здатних вивести Україну з кризи. Першим, хто озвучив критерії формування нової влади, став Микола Томенко.
Хочемо заборонити всіх фейсбук-міністрів, тому що розповідати, розповідати, про що вони мріють, під час робочого дня не потрібно.
Да, я, я знаю, что.
Прекрасно! Оце заборонимо Фейсбук міністрів і заживем! Правда, пане Томенко? Ми ж знаємо, кого пан Томенко має на увазі під фейсбук-міністрами. Пана Авакова. Ну, звичайно, у Авакова двісті п'ятдесят тисяч підписників. А скільки у Томенка? одинадцять тисяч? Пане Томенко, та ви заздрите! А можете мені показати, що Томенко постив себе в Фейсбуці?
Фото зі щуков. Томенко зі щуков. Томенко зі щуков. Томенко зі щуков. Єдиний раз, коли ви вирішили запостити щось, крім фото зі щуков, ви запостили фото з окунем. Я ще не здивую, якщо ви, пане Томенко, станете першою у світі людиною, яку Фейсбук забанить за нудність. Моя вам порада. Спробуйте для початку робити селфі. Ну там, з різних місць. Тільки без щук. Або з котиками сі фотографуйте. Ми, до речі, вам знайшли одного. У вас навіть посмішка схожа. Або навчіться писати так, як пише Аваков. У нього ж чому так багато підписників? Він пише добре. У нього що не пост, то шедевр. Ну двічі. Немного дискурса, всегда позитивно отражающегося на принятие решений, привело мои мысли сегодня к вполне подходящей для настоящего времени мировоззренческой фразе старика Ницше. Пане Аваков, а ви іноді просто постіть фотографії зі щуками. А наша наступна рубрика експериментальна. Ми запросили до нас у гості на відверту розмову двох людей. Вони обидва є українцями і вважають себе патріотами. Але є одне питання, в якому вони займають кардинально протилежну позицію. І зараз я вам їх покажу. Отже, у нас в студії два ідейних опонента, але тим не менше вони мають так само багато спільного. Це пан Богдан і пан Дмитро. Ем, ви обидва патріота.
Йо.
Ви, ну, ви, та, вас так можна назвати, патріот.
Можна назвати.
Так.
Так. І, але ви ще не схо... Тим не менше, у вас є дещо, що вас роз'єднує.
Наприклад, відношення до нещодавнього підпалу цього кінотеатра «Жовтень».
Жовтня. Е,
Як ви зроз... Я хочу внести ясність. Ми не про вогонь, не про пожежу і не про кінематограф. Я прав?
А про принципове несприйняття між правими радикалами і ЛГБТ-активістами.
так. А ви підтримуєте, що вони підпалили, да, кінотеатр?
Перегляд ЛГБТ-кіно Україні, яка нещодавно пережила національну і чекає на націоналістичну революцію, це е, досить необережний крок.
Ну, я думаю, що перегляд кіно це, це, мабуть, це належить до конституційних прав людини.
Безумовно.
І я думаю, що ніхто не має права там приходити і піддавати загрозу життя інших людей.
Чекай, я просто не розумію. Вони, такі як вони, мають право...
А так...
Ну, він українець, він патріот, він... Ти стояв на Майдані?
Абсолютно.
Стояв на Майдані і має вишиванку.
Угу.
Все сі сходить, крім того, що людина гей.
Угу.
Е...
Не тільки. А, а, він ЛГБТ-активіст.
Є ще щось в ньому не так? Що це означає? Чому?
А тому що а, є різниця між особистими переконаннями, на які ніхто не має права взагалі лізти.
Тобто це погано чомусь? Чому?
Твоє – то те твоє. Ніхто туди не має права лізти. Твоє і все. Ти ж нікому не заважаєш тим, що ти робиш сам собі. Правильно?
Але якщо ти виходиш на, суспіль... на рівень суспільної дискусії, то там у нас, ну, по- по-всякому буває.
Це не можна сказати, що ЛГБТ-спільнота комусь щось нав'язувала. Куди могли потрапити тільки люди, які хотіли це подивитися. Тобто це кіно, і кожен мав, мав, мав вибір прийти на нього і подивитися чи ні. Всі люди рівні, да, у нас є всі, у всіх рівні права.
Люди не рівні, не однакові. І це переконання про те, що люди не рівні і не однакові, то є базове переконання правих рухів всіх.
Ти погоджуєшся з тим, що люди не
Вони
Ні, а
рівні?
не рівні і не однакові.
я, я не погоджуюсь. На жаль, тобто це абсолютно.
Тобто люди рівні.
Права так, але люди самі між собою не рівні.
Що ти маєш на увазі під нерівні?
І геї не так, не такі, не так вони займаються коханням, як загалом це прийнято.
Не такі, як...
І це треба, знову ж таки, з цього, з цього треба просто
А, але, але, а ви це не заперечуєте?
Що саме?
виходити.
Що ви займаєтесь коханням не так, як Дмитро, наприклад.
А я не знаю, я не знаю, як Дмитро займається просто.
І він з, жін... з жінкою, так? Я правильно зрозумів?
<laughs> У мене дружина є.
Бо я... З жінкою. Він з жінкою займається коханням. Геї і ти не з жінкою займаєшся коханням.
Ну да.
Чому в суспільстві у нас існує конфлікт між націоналістами і геями?
Бо, бо націоналісти традиці, традиціоналісти, бо вони вважають, що є об'єктивне поняття норми.
А якщо, наприклад, ви скажете, а в нас є своя норма, геї мають право бути геями і такими, якими вони хочуть, і так.
Абсолютно. Це ж просто тільки створить конфлікт, тому що вони не визнають нашу норму.
Для вас є проблема в тому, що в них є своя норма. От тобі. Ти, він тобі каже, в мене є норма бути геєм, я хочу любити чоловіка, а ти що кажеш?
А я кажу, та на здоров'ячко. До того, як, як поки це не переноситься в ідеологічну площину.
Зараз, зараз, зараз. От, от ми зараз до ідеології дійдемо до того. Ти кажеш на здоровечко. І ти кажеш йому що? Він каже тобі, ти кажеш йому.
Угу, угу.
Я вже... <laughs> Чекай. Е, він каже тобі, я така, у нас є норма, що чоловік має право робити, любити чоловіка, він тобі каже, на здоровечко, а ти йому що відповідь? Скажи йому дякую, чи що, я не знаю.
<laughs> За що дякую.
Я, ні, я не знаю, я просто...
<laughs> Окей, так.
Ти йому кажеш, окей, я собі живу, як я хочу.
Допоки е, вони не піднімають свій власний прапор.
О, що, от, от я розумію, в чому моменті ви ще розходите?
Л Г Б Т-спільнота – це ідеологічний ворог.
То саме, що кому... ну, так, такі як комунізм.
Це, по суті, той самий комунізм, це ті самі феміністки, це все росте з одного коріння. І коли вони заявляють, ну, ставлять свій прапорець, тут пройшов гей-парад, це значить, тут перемагають ліберальне суспільство, тут перемагає е, своє відношення до норми, тут е, від, відкидається біологічна норма, тут багато чого перемагає.
Окей, тобто ти вважаєш, що одні люди мають право проходити е, по якійсь вулиці маніфестацію, а є люди, які не мають права це робити.
Так. Ну, наприклад, я, не, я вважаю, що комуністи не мають права ходити хрещатиком, бить буду. Це ж нормально. Вони мені вороги.
Ну, ну, в принципі, для, я думаю, для фашистської ідеології це нормально. Україна не може існувати сама по собі як держава десь в вакуумі одна. Якби не було Європейського Союзу, не було б Америки, Японії і других країн, які зараз підтримують Україну, Україна як держава вже не існувала. І тут уже був би
Угу.
Я
Я правильно розумію,
Кацапстан.
розумію, але при, при чому тут одно, але при чому тут одностатеві стосунки?
треба брати їх ідеологію, тому що ми мусимо й бути вдячні.
А при тому, що весь цивілізаційний світ визнав це, да, і це є цінністю, що права людини – це найголовніше.
Мамочка рідна.
Да? Але, але є про інше. Ну дивись, є два гомосексуали.
Угу.
Ну, я, наприклад, і ще хтось, да? І ми живемо разом.
Краще, краще ще хтось.
Аж, аж вуса отак от торчки стали.
Добре, і ми живемо разом.
Так.
А від того, що ви не даєте нам можливість приходити до один до одного в лікарню, чи від чого твоє життя як змінюється?
Я думаю, що це скоріше проблема не шлюбу, а проблема правил дебільних у лікарні.
Це вплине на твою родину?
Треба змінювати правила в лікарні, але, але не міняти шлюб.
О, то це ж мене...
Шлюб – це найосновніше.
Дивись, якщо вам не подобається слово «шлюб», ну, європейські країни, до речі, там теж є багато країн, яким слово «шлюб» не подобалось, да, вони придумали таке слово «партнерство».
Наприклад, ми можемо тако думати. Чуваки, давайте ще домовимо. Ми перше побудуємо, щоб в кожного з вас була зарплата по тисячі е, гривнів при курсі один до одного з доларом, а потім розбирати ще про паради. Ми можемо так подумати?
Ні, ми можемо разом піти бити москалів. Це у нас непогано вийде.
Можна, серйозно?
Да, абсолютно. Вже це робимо.
Да.
У мене дуже є багато знайомих, які зараз там в окопах на передовій.
І вони геї.
Так, геї з автоматами мочать москалів.
В тебе в батальйоні був гей?
Не знаю, не перевіряв, якщо чесно.
Разом з...
А, ну, я, воно якось зараз трошки погано в мене вийшло, бо ми ніби так, давайте дружити за мир і так далі.
Ми не можемо дружити.
Але
Наші ідеології не передбачають ніякого консенсусу.
дружби, та, ви поділили світ на два світи.
Так так воно і є.
Ні.
Да.
Ні.
Є, є ви і є ви, але є ще і я. Є ще ті, кому все одно, і на геїв, і на націоналістів. Чи можете ви між собою так ще домовити, щоб ті, кому все одно, такому як мені, е, не заважали ва- ваші конфлікти?
А вони не заважають насправді.
Та заважають.
Та як це вони з біса заважають?
Я боюся, що мені може не пощастити.
Так не треба ходити на такі ідеологічно забарвлені перегляди.
Е, можна я відповім на твоє питання?
Все.
Так я можу бути в сусідній залі.
А, ну то не пощастило.
Ну ось, я, власне, цей момент хочу викреслити, щоб мінімізувати момент не пощастило. В принципі, ви є меншина і ви є меншина.
Так.
І завдання більшини, ну такої, як я, ні, завдання більшини не дати вам ще й побити, щоб ви не повбивали один одного.
На чию сторону вони стануть? Так, так.
А чого це?
Так а для чого?
А це періодично все одно трапляється.
Вони...
Треба просто не стояти
Так але він...
Трапляється.
на шляху. В боротьбі народжується істина, принаймні процес.
Добре, бийте один одного, але не вбивайте.
Так? Так тобі підходить?
Ну, я, я ж кажу, я ще не знаю жодного випадку, коли гей-активісти там, чи ЛГБТ-активісти напали на фашистів. Такого в історії ще не було.
Так а може в чому проблема?
А сам репостив у себе в Фейсбуці про те, як дагестанець борець, е, гомосексуаліст побив трьох чеченів.
Так...
Так, це москаль, <laughs> це москальська історія.
Ну,
А там все одно як у людей.
Так, там це, да, шикарно.
кстати, отака історія. Би, не люблю биків, які дориваються, ну, до тих, хто просто виходить із магазину спеціалізованого.
Я думаю, що він бив не як ЛГБТ-активіст, він бив просто як людина, яка яку образили, як особистість.
Правильно зробив. Таких треба бити. Угу.
Я їх ні в чому не переконав, але вони принаймні ще не побили в мене на ефірі. І до міжнародних новин. Цього тижня у Пекіні проходив саміт Азійсько-Тихоокеанського співробітництва. Щось афтепаті у Пекіні після Олімпіади трохи ще затягнуло на шість років. Ну добре. Отже, у Пекін з'їхали ще лідери двадцять одної країни світу, включно зі США і Росією. Ця подія насправді ще називає саміт Азійсько-Тихоокеанського співробітництва. І вони там говорять про економіку. Отже, попри нудну назву, там справді відбулося багато чого цікавого. Ну, по-перше, Китай вирішив нагадати, хто сьогодні насправді одягає весь світ і одягнув світових лідерів у китайські народні маринарки Сюнь Яценівки. Як нам вдалося з'ясувати, для всіх президентів пошили нові маринарки. Путін же перешив свою стару. Під час цього саміту Путін потрапив у центр скандалу. Він порушив неписані правила дипломатичного протоколу. Не знаю, що там вдарило йому в голову, але він вирішив накрити дружину лідера китайської компартії пледом.
Перше неписане правило дипломата – не загравати з дружиною президента. Але російський президент Путін, нещодавно розлучений, схоже, не ознайомився із цими рекомендаціями.
Серйозно? Він її накрив покривалом і весь світ на вухах? Скандал, скандал, сенсація! Путін насмілився накрити покривалом китайську першу леді. Хлопці, він у нас Крим відобрав і зараз воює на сході України. Він же без даху, дякуйте, що він китайську першу леді не покрив взагалі. Але дружина Сі Цзіньпіня швидко зняла із себе путінську ковдру і на чому все ще закінчило.
Завдяки тому дипломатично-покривальному скандалу мало хто звернув увагу на одну справді важливу деталь. Путіна відсадили далеко від світових лідерів. Китайський лідер Сі Цзіньпін і американський президент Обама сидять поруч і про щось говорять. Ймовірно, вони зараз вирішують долю світу, а Путін сидить подалі від дорослих дядь і залицяється до чужої дружини. Не здивуюся, якщо на саміті джі двадцять у Австралії Путіна відсадять подалі і від жінок та посадять поруч із кенгуру. Але повернімося у Пекін. Згодом Путіну дозволили разом із іншими світовими лідерами посадити дерево. І зараз ми покажемо вам, що цей простий ритуал саджання ялинки має дуже глибокий прихований зміст. А поки Путін розважаючи у Китаї, столицю Росії накрило смородом.
Из разных районов Москвы сегодня днем стали приходить сообщения о сильном запахе.
Сильный неприятный запах, напоминающий сероводород.
Серы запахло и на окраинах, и в центре.
Звісно, людина нетолерантна тут би вже пожартувала. Тут русский дух, тут Русью пахнет, або Росія гниє з Москви. Але ми не будемо зловтішатися із горя нашого сусіда. Ми будемо з насолодою досліджувати слабкі місця країни-агресора. Отже, що ж це був за сморід?
Как будто бы вкус э, пепла, что ли, не знаю, не пепла, а чего-то горелого.
Попіл. Попіл. Щось мені це нагадує.
Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Тепер усе зрозуміло. Схоже, що це просто у Дмитрія Кисельова повідкривали вікна, щоб трохи провітрити студію.
Вот тот, тот, тот запах, который мы с вами, жители э, столицы и гости столицы, ощущают.
Так, шановні москвичі, пропаганда не фіалками пахне. Це були всі новини на цей тиждень. До побачення, до наступного тижня. Ви ще дивилися суспільно-політичний освітньо-аналітичний дайджест новин Утеодин з Майклом Щуром.